Завжди думав собі, що є якась межа популізму, а виявляється, що популізм в виконанні української влади є безмежний. Ну, бо справді про мільярд дерев це було смішно, а про 3000 ракет це страшно. І сьогодні ми маємо нові популістичні речі. Чому я так кажу, що це популістичні речі? Тому що я переконаний, що сьогодні тим людям, яким живеться дуже складно, а це більшість громадян України, ну направду дуже хочеться отримати допомогу від держави. І це природньо, це очевидно. Я не розумію в цій ситуації, чому допомога, одинакова допомога від держави має бути тому пенсіонеру, який сьогодні отримує менше 3000 гривень пенсії, і тому чиновнику, який отримує більше 100 тисяч гривень заробітної плати. І, на жаль, ми навіть з минулого року маємо факти, коли чиновники абсолютно отримують оці гроші, які видають державі. Їх не гризе, їх совість не мучить. Чому це погано в такому виконанні? Тому що ми маємо зовсім інші підходи забезпечити. І цей підхід, він працював в Україні 17-18 рік. Це називалося адресна підтримка. Тому тій людині, яка має достатні доходи, їй не потрібна допомога від держави, а та людина, яка потребує, їй адресно треба.